Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І ось нарешті почалася весна. А це означає, що ми разом з вами стоїмо на порозі прекрасних природних змін. І, безумовно, ці зміни в природі впливають і на наш стан, на наше самопочуття, на наш візуальний прояв, як то кажуть. Ми з часом змінимо гардероб, по-новому, можливо, хтось змінить зачіску, там макіяж. І по-новому відчуємо відродження оцього світу, і це наповнить, безумовно, нас хорошими енергіями, приємними позитивними вібраціями, які так потрібні кожному з нас. Тож сьогодні я вашій увазі хочу представити підбірку ароматів, які будуть звучати доречними саме ранньої весни, оскільки для мене все-таки весна також ділиться, як і осінь, на два етапи – рання та пізня. Рання, ета, рання весна – це ще коли е, досить прохолодно, досить сиро, вітряно, іноді навіть бувають ще там приморозки, умовно кажучи, але все рівно в, в, е, в просторі відчувається оце наближення теплоти, оце наближення нового такого природнього циклу оновлення. І вже саме оце таке відчуття, яке десь знаходиться непомітно в просторі, воно наповнює е, такими дуже приємними вібраціями нас. Тож е, парфумерія для цього періоду, для мене вона все-таки е, має бути дещо щільнішою, дещо насиченішою, інтенсивнішою, з такими е, солодкуватими підтонами, з гарною деревинною якоюсь базою або з мускусними, мускусною основою, що дасть глибин, що дарує глибину, якусь таку м'якість прояву самого аромату. Тож сьогодні поговоримо саме про такі композиції, але перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі, ну і підписатись на мій канал. Мені буде надзвичайно приємно, проявляйте активність в коментарях. Все, в, у всьому цьому я також відчуваю вашу підтримку і ще з більшою наснагою створюю новий контент для вас. Тож ми починаємо, і почну я з аромату, який от зараз в мене, він раніше цей аромат асоціювався з літом, але з появою версії в парфумованій воді, і мова йде про Chanel Chance Eau Fraiche в парфумованій воді. Тепер цей аромат ще й асоціюється в мене з прохолодою, тому що його звучання для мене саме в цій концентрації стало більш таке щільніше, більш якесь таке е, ну, помітно відчутне. Звичайно, красивий аромат з лаконічною пірамідою альдегіди та цитрон на старті, з жасмином в серці аромату та амброю та тиковим деревом в базі. Робить цей аромат для мене ну, таким якимось філігранним, таким приємним в своєму звучанні. Дуже красива композиція, і от якраз його така в міру щільна структура дуже красиво проявляє цей аромат в весняну таку прохолоду, в цю таку вітряну якусь погоду. Надзвичайно красивий аромат, тому я щиро рекомендую ранньої весни користуватися Chanel Chance Eau Fraiche версія в парфумованій воді. Ну, для того, щоб все-таки відчувати якийсь затишок і такий комфорт, оскільки перші весняні місяці все-таки вони трошки такі зябкуваті, я б сказала, я рекомендую вам використовувати аромат бренду Lancome La Vie Est Belle, версія En Rose. Трояндове звучання вже дає нам відсил на оце таке приємне відродження природи. Оцю приємну щільність звучання створює база з ірису, мускусу, пачулі та сандалу. Вони досить так щільно проявляються. Але красиве серце з даманської троянди, звичайної троянди, піону та конвалії якось так е, ніби вас е, вабить в свій такий квітковий танок. Дуже красиво. Тут і е, рожеві ягоди, і бергамот на старті дає свіжості, прозорості звучання цьому аромату, але він от якраз така золота середина в такому досить щільному і досить свіжо-невагомому прояві. Оце так дуже збалансована композиція, надзвичайно красиво буде звучати на ранню весну. Також красиво весною, на початку весни, буде проявлятися аромат бренду Giorgio Armani Sì версія Eclat. Це дуже красиво, таке, знову ж таки, трояндове звучання. Це надзвичайно красива даманська троянда та троянда центифолія, зігріта бурбонською ваніллю, білим мускусом в базі. Стартує аромат апельсином, бергамотом та смородиною. Знову ж таки, все в міру щільно, але оця якась така трояндова вологість тут, цитрусовий старт робить аромат дуже красивим, дуже вишуканим і надзвичайно комфортним якраз на початку весни. Неймовірної краси звучання аромат. Саме завдяки цьому аромату почалося моє захоплення, власне, серією ароматів Sì в бренді Giorgio Armani. Наступний аромат, який би я рекомендувала використовувати на початку весни, це аромат бренду Dior, Miss Dior в туалетній воді. І це теж така досить тендітна, не така суперщільна, як в парфумованій воді композиція з приємним проявом троянди. Міс Dior в туалетній воді стартує мандарином та червоним апельсином. В серці тут троянда з конвалії та красивенні пачулі з Індонезії. Просто розкіш в такому своєму е, класичному прояві, в міру щільно, в міру е, якась солодкуватість тут присутня. Такі, знаєте, ці цитруси, вони і свіжі, і в той же час е, солодкувато, соковиті. Дуже красиво, вишукано, ніжно, елегантно. Е, немає віку в цього аромату, я так вважаю, він пасує як і молодим дівчаткам, так і більш таким зрілим жінкам. Дуже красиво, неймовірно вишукано. І ще, що важливо, цей аромат такий і шлейфовий, і стійкий, і він буде весь час отак навколо вас дуже приємно знаходитись, тому також рекомендую використовувати його на початку весни. Також для раннього періоду весни я би порекомендувала вам використовувати аромат бренду Chloe Nomade Jasmin Naturel. В цьому ароматі от дуже красиво поєднані груша, слива мірабель, фініки, вони дають якусь таку солодкуватість і е, оцю сухофруктовість. Але от е, головна нота жасмину, все-таки цей аромат робить якимось таким волого свіжішим. Ну, красива база з ванілі, дубового моху, пачулі та санталу. Якось, е, знову ж таки, якусь таку приємну зігріваючу елексирність, дуже комфортну, затишну ведуть. Але от жасмин, все-таки він максимально красиво проявляється і ніби символізує собою оце таке початок весни, оце таку якусь квіткову ніжність, свіжість, тому цей аромат теж буде дуже доречно звучати в перші місяці весни, коли ще на вулиці зберігатиметься прохолода. Також до весняних ароматів першого періоду ранньої весни я би віднесла аромат бренду Hermes Jour. Я багато де про нього показую його, говорю, тому що він нещодавно з'явився в мене, але заполонив моє серце. Я дуже часто використовую зараз цей аромат, і він, ну, настільки красивий, тут є і білоквіткові ноти, і зелені ноти, і якісь деревинні ноти. Деревинні ноти в базі підсилені мускусом, що дає от таку якусь приємну глибину звучання цьому цій композиції. В серці тут, як я сказала, білі квіти разом з гарденією, і це щось таке дуже соковите, сонячне, красиве. І грейпфрут з лимоном стартує цей аромат і дарує якусь таку свіжість, іскристість, солодкуватість, соковитість цьому аромату.
Дуже класний, дуже приємний, і він якийсь такий ніби й свіжий, і, і йде в якусь таку приємну глибину та важкість. Ну, дуже хороша і стійкість, і шлейф. Тому, знову ж таки, рекомендую цей аромат використовувати в перші місяці весни. І він, от, правда, складає так класну компанію, так гарно піднімає настрій, якось і зігріває, якась сонячність в ньому є. Прекрасний аромат, дуже рекомендую вам. Дуже красивий для мене є аромат бренду Calvin Klein Eternity. Багато де про нього говорила. Він трошки протилежний до тих композицій, які я вже озвучила, оскільки має таке якесь легке, прозоре, красиве, досить щільне, я би сказала, не дивлячись на оцей такий прозорий колір, квіткове звучання. Тут і нарцис, і фіалка, і троянда, і жасмин, і ірисові відтінки. Тут і лілія, і гвоздика, і пачулі, і сантал, і е, от настільки все красиво, це творіння Софії Гройсман, а вона славиться тим, що е, робить дуже красиві, вишукані квіткові аромати, які адресовані жінкам. І оцей аромат не є винятком, прекрасна композиція, і особисто я сама її от зараз в лютому користувалася трошки, і от зараз в мене теж на якісь такі іноді прозорі аромати є такий поштовх, я використовую цей аромат, він прекрасний. Таким же для мене є прекрасним аромат бренду Lalique, de Lalique. Його також, до речі, створила Софія Гройсман. І це більш насичений. Цей аромат дещо щільніший, тут є і ірис, і смородина, і ожина, і груша така солодко-соковита, білий мускус, ваніль та сандал дають щільності цьому аромату, але все рівно він такий приємний, такий якийсь жіночний, вишуканий, елегантний, дуже красивий. Сама оздоба флакону, ну ви подивіться, як воно все грає, переливається, дуже красивий аромат, і він, от, на мою думку, буде дуже доречно звучати саме такі в прохолодні весняні дні, зігріваючи вас, підкреслюючи ваш хороший смак і доповнюючи ваш образ. Прекрасна композиція Lalique de Lalique. Ну і фіналізувати хочу ароматом бренду Guerlain. Це Charmes Elysees, версія в парфумованій воді. Вона буде дещо щільною, чим туалетна вода, але, ох ти, як це красиво! Але така ж приємна, прекрасна. Це аромат, присвячений мімозі та троянді. І от саме він в мене асоціюється з першим, з міжнародним жіночим днем. У мене мама вчитель, і їй часто батьки її учнів на восьме березня дарували гілочку мімози. І потім ця мімоза стояла в нас вдома, і Такі приємні пахощі від неї, вони були незвичні, але я просто кайфувала від того, як звучить ця мімоза. І от тут я відчуваю ці тона, то аромат побудований з нот пелюстків троянди, пелюстків мімози, сама мімоза в серці аромату. Також в серці листя смородини разом з мімозою. Ну і така дуже приємна, в міру щільна база з ванілі, деревинних нот та дерева мигдалю. От якось трошки робить важчим, трошки густішим робить звучання самої от троянди і, власне, мімози, але настільки красиво, настільки вишукано, і сама назва Єлисейські поля зразу асоціюється, знаєте, з, міст, з містом закоханих, Парижем, з його центральною вулицею, Єлисейськими полями, і от якось відразу навіває оцей такий романтичний фльор, фльор кохання, закоханості, якихось перших побачень. Ну, дуже красива композиція, тому я також вам рекомендую використовувати її на початку весни. Guerlain Champs-Elysees, версія в парфумованій воді, нагадаю. Ось така підбірка ароматів на ранню весну від мене сьогодні для вас. Кожен з цих ароматів неймовірно прекрасний, самодостатній, дуже вишукано звучить та проявляється під час користування. Якщо якась з композицій вас зацікавила, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом, можете написати мені, замовити композицію, поносити її, якось спробувати з нею потоваришувати, відкрити її красу, чуттєвість кожної з цих композицій і, можливо, прийняти рішення про придбання повномірного флакону. Також, якщо, якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі. Ну і підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде надзвичайно приємно це бачити і брати участь в спілкуванні з вами. А від себе я хочу побажати вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!